Людина має свою думку. Ну, як показала пастор Юлічка, своя думка — це не дуже добра думка. Чому? Тому що моя думка повинна підкорятися під Слово Боже. Як от і Єліуй, він висловив свою думку, і він говорив начебто від свого, ну, своєї думки, но він ображав пророка Божого Йова. Він був злий на всіх і на вся. Но потрібна ли ця думка для Бога? Він його не хоче чути, людську думку. Він хоче, щоб людина корилася під Слово Боже, тому що це єдине, котре можна спастися.